Середа, 30 січня, інформаційний час новин на каналі телерадіокомпанії «Надвірна». Вітаю! У студії для вас працює Іванна Осташук. Ми, як завжди, говоримо про головні події краю. З 1 січня 2013 року набув чинності закон України про державний земельний кадастр. Згідно із нововведеннями, продовжено мораторій на землі сільськогосподарського призначення до 2016 року. Вперше в Україні усі ділянки зібрано воєдино в електронному вигляді на публічній кадастровій карті у вільному доступі в онлайн-режимі в інтернеті. Замість державних актів Укрдержреєстр видаватиме свідоцтво на право власності нерухомим майном. Чи принесуть користь українцям такі інновації і що це змінить для держави в цілому, далі у нашому сюжеті. З 1 січня 2013 року набув чинності закон України про державний земельний кадастр, який ще у серпні 2011 року підписав президент. Закон передбачає ряд змін, однією з яких є скасування з 2013 року державних актів на право власності на земельні ділянки. Натомість Укрдержреєстр видаватиме документ нового зразка – свідоцтво на право власності нерухомим майном. Фахівці стверджують, всі державні акти старих зразків залишаються чинними, а новий документ отримує також законну силу.
Вони всі залишаються на сьогоднішній день чинні, а з нового року буде один єдиний, це є витяг з права власності на нерухоме майно. Тобто цей витяг буде видавати реєстраційна служба. Помінялася форма і структура самого бланку, а всі відомості будуть відображені відповідно тому витягу такі самі. Хочу ще зауважити, що до цього витягу невід'ємною частиною буде ця технічна документація, яка розробляється в процесі роботи, тобто людина мусить її зберігати разом з тим витягом.
До 1 січня 2013 року існував певний порядок приватизації земельних ділянок, розповідає начальник відділу Держземагентства Ігор Перович. При оформленні документів майбутні господарі своїх ділянок проходили кілька етапів. Реєстрацію права на земельну ділянку здійснював орган земельних ресурсів. Тепер функції реєстрації земельної ділянки виконують земельні ресурси, а реєстрація права власності на землю переходить до спеціального органу Укрдержреєстру, який не тільки реєструє, але й видає свідоцтва про право власності на нерухоме майно.
Ми лишилися реєстраторами самих земельних ділянок, а реєструвати самі право власності передали юстицію.
В електронному реєстрі Надвірнянського держкомзему є більше 19 тисяч приватизованих земельних ділянок. Загалом по району видано більше 35 тисяч державних актів. Щоправда, половина з них не занесена в реєстр, оскільки вони ще старого зразка.
Половина актів ще є відсутня в реєстрі, тому що це є акти старого взірця, по яких люди на сьогоднішній день не робили будь-яких нотаріальних дій, відчуження, продажу. Тобто, в разі, коли вони будуть це робити, ми цю ділянку будемо на публічну карту заносити, і тоді ця ділянка буде там відображена.
Також з 1 січня 2013 року в Україні відкрито публічну кадастрову карту, доступ до якої має кожен громадян. Вперше в історії нашої держави усі ділянки зібрано в електронному вигляді, і кожен, хто має бажання, може бачити свою приватизовану ділянку, цільове призначення, межі та площу. Однак прізвища власника ділянки немає, оскільки це конфіденційна інформація.
Проведена масштабна робота, дуже було зроблено багато роботи. На даний час на карті без проблем кожен користувач чи власник земельної ділянки за допомогою кадастрового номера, який в нього присвоєний на державному акті, зможе подивитися на свою ділянку і переконатися, що дійсно його ділянка знаходиться на публічній карті. Також на цій карті є ортофотоплани, де є чітко нанесені зони, квартали і межі населеного пункту. У разі, якщо власник землі має державний акт, має кадастровий номер, а не знайшов свою ділянку, на даному сайті є зворотній зв'язок, де людина може написати параметри своєї ділянки, державний номер, серію, проблему, з якою вона звертається. І ця інформація буде надіслана електронною поштою відділу Держземагентства для з'ясування.
Державний земельний кадастр в Україні прозорий, автоматизований і високотехнологічний, впевнені фахівці цієї сфери. Завдяки відкритості та автоматизації змінились і адмінпослуги.
З нового року введена плата, де ми будемо брати за державну реєстрацію земельної ділянки 65 гривень. Це буде коштувати. І також буде плата за земельну ділянку, надання відомостей з державного земельного кадастру 53 гривні. Тобто це плата, яка є обов'язковою для справляння. Висновки ми будемо надавати безкоштовно. І також довідки про грошову оцінку на сьогоднішній день ми видаємо безкоштовно.
Взагалі зміни у будь-якій сфері дещо лякають наших громадян, проте кваліфіковані працівники земельної галузі нададуть потрібну роз'яснювальну інформацію та допомогу. Урочистості, присвячені вшануванню пам'яті героїв Крут, пройшли вчора у районному будинку культури. Школярі та ліцеїсти, священники та представники влади, а також звичайні надвірнянці прийшли, щоб віддати шану юним борцям за Україну.
Український народ на шляху до здобуття незалежності своєї держави пройшов довгий, политий кров'ю шлях. Історія неодноразово кидала йому виклики, і хоча не на кожен із них українці відповідали гідно, є сторінки у нашій історії, які знати та поважати повинен кожен. Однією із таких є події січня 1918 року, коли на захист щойно проголошеної української держави із зброєю в руках виступили київські студенти. Пам'ять про цих дітей, які поклали своє життя на вівтар свободи, вшанували в районному будинку культури міста Надвірна. Окрім представників районної влади, схилити голови перед подвигом молодих героїв прийшли їхні однолітки, це школярі та вихованці Прикарпатського військово-спортивного ліцею.
Стій! Ліворуч!
А також ті, хто надихався їхнім подвигом у своїй боротьбі – це члени братства воїнів ОУН-УПА. Тривалий час подробиці кутянського бою залишалися невідомими і скоріше нагадували міф. Проти багатотисячного більшовицького війська український уряд безжально кинув необстріляну молодь, студентів та гімназистів. Вони хоробро боролися, але всі загинули у нерівному бою. І лише через багато десятиліть після виявлення окремих документів і публікацій численних спогадів з'явилася можливість відтворити обставини бою та ситуацію, в якій опинилася новостворена українська держава та її юні захисники.
Найкраще, безумовно, про той бій почути з уст самого учасника, який залишився жити після цих трагічних подій, це сотника на прізвище Михайлик. Ось як він описує ці події. Мені видно було три чорні густі лави матросів, що йшли в наступ. Затріскотіли скоростріли, рушниці. Видно було, як падали на снігу чорні постаті матросів, але присувалися вони все ближче і ближче. У нас уже було багато ранених і сотня відходила до окопів. Тут уже були розміщені до бою всі наші сили і чекали з напруженням рішучого моменту. А він уже наближався. Густі лави сірих і чорних постатей ішли в увесь зріст. З окопів затріскотіло 40 наших скорострілів і рушниці трьох сотень юнаків та студентського куреня. Падали чорні постаті, за ними йшли нові, знову падали і знову йшли одні за одними чорні і сірі лави. Наші окопи, стації і потяги засипалися ворожими стрільбами і кулями, але міцно трималися наші. Посилали по набої до потягів за півтора верстви, вистрілювали їх і знову посилали. Але грізні вістки, нема набоїв, псуються скоростріли, пролетіли по окопах. А тут чорні постаті знялися, крики «Ура, слава!» і все перемішалося. Стріляли один одного, облилися кров'ю багнети, вдесятеро більше ворогів, перемогли. Почався скорий, уже неорганізований відступ до потягів, а москалі з криком «Ура!» кинулися до стації, яку охороняли 50 студентів, переважно з тих, що навіть не вміли стріляти. Вечоріло, коли зібралися вояки до потягів. Два вагони, відведені для ранених, були переповнені, відвели третій. Сестри й санітари наспіх перев'язували ранених. Потяги рушили під вогнем ворога.
Уже тоді було очевидно, що українцям не встояти у такому нерівному протистоянні, та свою місію перед нашим народом та державою воїни студентського куреня виконали сповна. Пам'ять про них назавжди вкоренилась у історії боротьби за незалежну Україну. І хоча вдалося віднайти тільки 18 тіл загиблих воїнів студентського куреня, які були перепоховані 19 березня 1918 року, їхня роль у нашій історії настільки ж значна, як і трьох сотень спартанців, з котрими їх часто порівнюють.
Урочистості із вшанування пам'яті героїв Крут завершилися смолоскипною ходою до могили борцям за волю України, де відбулось покладання вінків та відслужилась поминальна панахида за загиблими.
Відомо, що депутатська діяльність багатогранна. Це і робота в сесійній залі, і в комітетах, і, безумовно, з виборцями. У міжсесійний період депутати проводять зустрічі з виборцями, під час яких вивчають проблеми громад і шукають шляхи їх вирішення. Власне, про свою роботу у Верховній Раді України розповів народний депутат України від Івано-Франківщини Роман Чернега.
В рамках відзначення Дня Соборності та Свободи України, яке відбулося на Надвірнянському районному будинку культури 22 січня, взяли участь депутати Верховної Ради України, зокрема народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань верховенства права та правосуддя Роман Чернега, який відповів на запитання нашого журналіста.
Ви перший раз обрані депутатом до Верховної Ради. Чи збулися ваші очікування від роботи у Верховній Раді?
В першу чергу присвяті дозвольте привітати всіх жителів Надвірнянщини з різдвяними святами, з сьогоднішнім святом Днем Соборності. Що стосується, чи справдились надії, ми про це зможемо говорити, я думаю, що як мінімум через рік. Сподівання про те, щоб обратися, так, але всі інші задуми, всі ті ідеї, які були доведені до народу під час виборчої кампанії, я думаю, що ми зможемо про ці всі речі, чи вони сповнилися і як ми їх виконуємо, говорити десь, скажімо так, після першого року роботи. Зараз дуже важко говорити про реалізацію якихось задумів ідей, тому що тільки робота починається.
Розкажіть, будь ласка, в якому комітеті Верховної Ради ви працюєте і взагалі над чим ви займаєтеся окрім роботи в комітеті?
На сьогоднішній день я працюю в комітеті з питань правосуддя. Нами вже як фракція «Удар» подано біля 120 законопроєктів у різних напрямках. Ну, самий перший, який ми зареєстрували всі члени фракції партії «Удар», це законопроект про скасування ряду пільг, якими користуються народні депутати. Це, зокрема, щодо відмови від безплатного житла, від компенсації на житло, від встановлення ряду там санаторно-курортного лікування і таке інше. Наступні законопроекти, які будуть стосуватися, це місцевого самоврядування. Я, як галичанин, зареєстрував постанову про відзначення 1115-ї річниці від дня заснування міста Галича. Ну і в подальшому будемо, в принципі, в цьому напрямку далі працювати.
Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день як працює опозиція? Маєте ви якийсь спільний план дій Чи працюєте ви злагоджено, чи є ще якісь розбіжності між вами?
Я думаю, ви мали можливість подивитися, як опозиція працює. Працюємо спільно, працюємо злагоджено. Для цього не обов'язково, скажімо так, мати спільний план дій. Мова йде про те, наскільки ми один одного відчуваємо і як ми готові працювати проти того режиму, який на сьогоднішній день не дає можливості розвиватися нормально нашій державі, а будує різного роду закони, втягує нас в митні союзи і тому подібне. Тому на сьогоднішній день опозиція працює злагоджено.
Скажіть, будь ласка, як народний депутат України, чого ви ніколи не зробите, будучи на своєму місці народного депутата?
Ніколи не зраджу український народ і не зраджу тій клятві, яка давалася як на першому засіданні урочистої Верховної Ради щодо служіння українському народу, так і та клятва, яка давалася нами як побратимами в самій партії «Удар».
Скажіть, будь ласка, таке питання вже більше відверте. Як живеться народному депутату України, маючи заробітну плату, але ми знаємо, що ця заробітна плата, проживаючи в Києві, вона не є значною. Взагалі, як побут ваш?
Ну, ви, може, ви жили в Києві і от таку ж заробітну плату отримали, для вас значна, незначна. На мою думку, ці кошти є достатніми для того, щоб прожити в місті Києві. Люди живуть значно менше за заробітну плату по Києві. А з цих коштів я частину витрачаю на благодійність. Ми щомісячно відраховуємо одну з громадських організацій, яка займається допомогою лікуванням і наданням допомоги на лікування дітей-аутистів. І, в принципі, таким чином тратимо кошти.
Скажіть, будь ласка, ви як народний депутат від Прикарпаття, що ви хочете зробити для нашої Івано-Франківської області?
Ну, ви знаєте, на сьогоднішній день область недоотримує дуже багато коштів на соціально-економічний розвиток. Ви мали можливість сьогодні чути про те, що приблизно 10% від потреби державний бюджет надає бюджету обласному. Тому ми будемо намагатися спільно з депутатами інших політичних партій, опозиційних, маю на увазі, добиватися того і лобіювати цей інтерес, щоб область все ж таки отримала кошти і на інфраструктуру, і на заробітну плату, і на енергоносії, для того, щоб люди дійсно відчували, що депутати Прикарпаття працюють.
В актовому залі Надвірнянської міської ради пройшла презентація школи шляхетного юнацтва. Мета школи – виховання шляхетних українців. Аристократичних українських манер набирався і наш кореспондент, який був присутній на презентації.
Школу шляхетного юнацтва очолює голова Союзу українок Надвірнянщини пані Ольга Багрійчук.
Наша школа має єдину мету і ціль, щоб з молодої особистості Шляхетного українця, які би йшли в доросле життя і несли ідею українства, щоб вони гідно представляли славне ім'я українця і українки. І, звичайно, любили свій край щиро і задушевно.
Юних слухачів школи шляхетного юнацтва і викладачів на добру працю благословив декан Надвірнянський Української греко-католицької церкви отець Ігор Шліхутка, який також у програму школи вніс ряд слушних пропозицій.
Я би додав ще релігієзнавство, або, краще кажучи, Божий закон. Тому що я вважаю, що людина шляхетна – це та, що відзначається високоморальним своїм життям. Тобто людина, яка є справжнім християнином, та, яка любить Бога і любить свого ближнього.
На презентації були присутні почесні гості з Києва, заступник голови Всеукраїнського союзу українок пані Ростислава Федак, член Координаційної ради пані Орислава Хомик, а також голова обласного союзу українок пані Уляна Шведюк. Кияни високо оцінили це починання в Надвірній.
Мабуть, то, що ми робимо для наших молодих людей, то, що ми робимо з нашою молоддю, це наше майбутнє, це наше зеркало, яке буде наше майбутнє. Я щаслива, що разом із педагогами, великим нашим товариством Союзу українок України, що вдалося зробити таку програму. І ця програма розійшлася по всій Україні.
Цілому рядові надвірнянських союзянок були вручені подяки голови Союзу українок пані Лілії Григорович. Після чудового виступу хору церкви Чесного Хреста до слова були запрошені керівники міста і району, які щиро привітали ідею створення такої школи для молоді.
І думаю, завдання голів не тільки сьогодні, а й надалі утвердити ту добру справу, яку ми сьогодні започаткували. Хочу побажати всім вам витримки, хочу подякувати всім тим, хто прикладається до тих добрих справ. Надіюся, що надалі ми будемо підтримувати ті добрі починання не тільки громадських організацій, а тих добрих людей, які хочуть лишити за собою добрий слід на території нашого міста, краю і в цілому держави.
Я вас прошу, щоб ви не зупинилися тільки на оцій школі, яка буде функціонувати на теренах міста. Ви повинні розширювати її все-таки на всю територію району. Бо повірте, місто традиційно все-таки чуть-чуть вище стоїть, як село. Кращі манери, краще виховання, і тому вам треба навчати тих дітей.
Україна з вашою допомогою стане потужною, сильною Гарною, прекрасною державою всі гордитися ними. І ми, ваші батьки, ви будете гордитися за те, що ви зробили.
На презентації також виступили учениця школи шляхетного юнацтва Тетяна Остафійчук та її мати пані Галина. А також був представлений викладацький склад школи, які вручили посвяти присутнім на заході юним слухачам цього елітного закладу. Презентація завершилась виступом колядників фольклорного колективу «Шовкова косиця» і солодким столом.
Приємна мистецька подія відбулася цієї неділі у Надвірній. Багаточисельну аудиторію глядачів зібрав учасник і переможець міжнародних конкурсів відомий камерний оркестр «Гармонія Нобіле».
Благородне співзвуччя – так перекладається назва відомого Івано-Франківського академічного камерного оркестру «Гармонія Нобіле», який чарує глядачів своєю творчістю ось уже 28 років поспіль. Особливо трепетно його зустрічають у Надвірній, адже у колективі працюють четверо музикантів саме з цього міста. Серед них Леся Гринівська, Олександра Золотова, Олег Храпко і Олексій Туєшин.
Тим мені приємніше виступати в цьому залі, що з 65 по 78 рік я проживала в місті Надвірній і починала свою музичну освіту здобувати саме в нашій музичній школі.
Камерний оркестр представив глядачам цікавий репертуар у виконанні прекрасних митців. Звучала легка європейська музика кінця ХХ століття, твори російського композитора Олександри Пахмутової, також Йогана Штрауса. «Гармонія Нобіле» подарувала публіці балканські мотиви і дві різдвяні композиції на щасливий 2013 рік. Загалом виконано більше десятка творів, чим глядачі були дуже задоволені. У свою чергу концертмейстери відзначили зацікавлення наших краян класичною музикою. Учасникам оркестру почесно виступати на сценах світового рівня, але набагато приємніше, коли оваціями зустрічають саме земляки.
Глядач у нас просто фантастичний. Ми завжди з великим задоволенням готуємо нові програми, тому що є попит на наше мистецтво, на нашу творчість, і чому ми дуже раді. Колись дуже давно, в 85-му році, ми починали фактично з нуля. <clears throat> Попередня влада зробила свою таку недобру, як би сказати, місію в цьому плані і максимально віддалила, власне, отого благородне виховання і цього прекрасного слухача від класичної музики. Зараз ми це надолужили, слава Богу, за десятиліття нашого існування.
Сьогодні так само, як і колись, відроджується інтерес до справжньої музики, як тепер кажуть, живе виконання, воно завжди цікаве. І, звичайно ж, немалу роль відіграє виховання, починаючи з музичної школи. І пізніше ми маємо вже готового слухача, який знає, що він хоче слухати, в якому виконанні, і дуже добре розбирається зараз, особливо завдяки інтернету і так далі.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» бажає вам приємного вечора, гарного настрою та усіляких гараздів. На все добре.